Вітаю вас! Давайте зробимо цікаву поробку «Горіховий човник». Плине білий човник, хвилечки колише, хвилечки гойдає. Плине білий човник, вітер ледве дише, ледве повіває. Нам знадобиться смужка блакитного кольору двостороннього паперу, смужка жовтого кольору, пластикова кришечка, зубочистка, половинка волоського горіха, пластилін, ножиці, клійонка, пензлик, клей та серветка. Возьмемо половинку волоського горіха та заповнимо його коричневим пластиліном. Скатаємо кульку та наповнимо його. Ось так. Із жовтої смужки зробимо прапорець. Зігнемо навпіл та відріжемо трикутничок. Ось так у вас має вийти. Клеєм промащимо та по лінії згину наклеїмо на зубочистку. Зробимо вітрила. Зубочисткою проткнемо блакитну смужку паперу ось так. Погляньте, який гарний вийшов човник. Зробимо йому водичку. Пластикову кришку заповнимо блакитним пластиліном. Ось що в нас вийшло. Нехай пливе наш човник. Ось як вийшов гарний човник. Молодці, діти, чудовий човник у вас вийшов.